Всім привіт! Е, Огляд е, дрилі від компанії Stanley з металічним редуктором. Ось така коробка. Потужність її вісімнадцять, максимальний тринадцять. Дерево тридцять два, метал тринадцять, бетон шістнадцять. Ось так виглядає в коробці. Гарантія. Дриль сама упакована. Зараз подивимось комплектацію. Ось така комплектація, інструкція, е, це оп-, оп-, опір, ручка тримача, сама дриль. Також кабель на, мається тримач до ключа, а, але патрон мається безключовий доступ. Та з накатаної такої металу. Досить непоганий. Так. Кабель, не сказати, що прям такий тонкий, але і не товстий. В принципі, нормальний. Так, тепер давайте перейдемо до краш-тестів. Почнемо з дерева. Сверло четвірка. Справилось добре. Другий етап. Тепер шматочок металу. Сверло четверка. Просверлило. Тепер буде третій етап. Е, третій етап. Кирпич, режим молоток, сверло п'ятірка по бетону. Робимо.
В принципі, працює, але не дуже так добре, як з е, залізом та деревом. А так як для дерева та заліза дуже добре. Е, ось. Е, тому, в принципі, як для дерева та заліза рекомендую, для бетону не дуже себе показала. Всім до побачення, кому сподобався такий огляд, підписка та лайк, та напишіть в коментарях, що за це відео хочете бачити. Всім до побачення!